Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на кухні. Пропоную вам сьогодні чудову альтернативу купованій ковбасі для ваших сніданків на бутерброди. Хоча ви знаєте, що ковбаса купована магазина і поряд не стояла з цією смакотою. Запрошую вас до перегляду. Спочатку я замочую коліно перед тим, як його вимивати і ставити варити хоча б на кілька годин в звичайній холодній воді. Цілу ніч я вимочувала рулечку, вона біленька, гарненька, гарненько її вичистила. І тепер сюди всипаю перець чорний горошком, духмяний і лавровий листочок. А також вливаю до половини, щоб половинку моєї рулечки зайняв соєвий соус. Все, у мене пішло 700 грамів, вірніше мілілітрів соєвого соусу, і остальне доливаю доверху водою. І ставлю на плиту, варю до готовності, вірніше до моменту, поки буде легко відставати від кісточки м'ясо. Варю під злегка привідкритою кришечкою приблизно 2-2,5 години. Пройшла година, м'яско помаленьку собі кипить, і я його зараз переверну другим боком. І знову закриваю кришечкою, засікаю ще годину і варю далі. Через 2,5 годинки виняла м'ясо, яке воно красиве, як гарно відстає від кісточки. І зараз, тим часом, поки воно трошки прохолодає, очищаю часник. Далі на стіл вистелила харчову плівку в дві ширини. Один лист поклала і другий лист поклала. І ось тут я вже приготувала 4 великих зубчики вичавленого часника, чайна ложка перцю, столова ложка гірчиці і столова ложка приправи до свинини. Ви ж можете взяти свої улюблені приправи, які ви любите. Солі я більше брати не буду, тому що соєвий був солоний, я спробувала м'ясо, воно якраз добре на смак. Більше солі не додаю. Всю приправу змішую разом гарнесенько, ретельно. І зараз її прямо руками нанесу на м'яско. М'яско я виклала на плівочку і гарно просто змащую приправою м'ясо. Просто розподіляю і часничок у всі дірочки, у всі щілиночки і так змазую. М'яско ще тепленьке, воно гарненько просочиться ароматами. Ось таке апетитне м'яско заправлене. І зараз мені треба його тісненько згорнути в плівку, в ковбаску. Отак гарнесенько його стискаю, притискаю спочатку і скручую в ковбаску. І гарненько-гарненько скручуємо. Ось таку тісненьку, гарненьку цукерочку, ковбаску залишаю на столі, поки вона прохолоне, бо вона дуже тепленька, вона тим часом просочиться спеціями, часничком, і коли вона прохолоне, прийму її в морозильну камеру хоча б на 2 годинки. Тоді з камери вийму в холодильник, щоб вона трошечки відійшла, і можна буде нарізати і їсти. Будемо з вами смакувати разом.
І так, друзі, пройшла рівно доба. М'яско моє ніч лежало у камері, а потім я його зранку вийняла в холодильник. І тепер разом з вами зараз ми його розпакуємо, розріжемо і разом з вами будемо смакувати. Погляньте, друзі, тут близько 2 кілограмів смачнезного, пахучого, який же ж аромат м'яса. І зараз разом з вами ми його розріжемо. Ой, друзі, яка це краса! У моїх рецепторів весілля. Вони радіють і тішаться. Погляньте. Суцільне м'ясо.
Погляньте, друзі, як чудово нарізалось це все м'яско. Зовсім-зовсім трішечки шкірочки і все суцільне м'ясо. Якщо ви будете брати заднє коліно, то ви отримаєте чудову страву, яка готується просто і швидко. Давайте її скуштуємо швидше. Друзі, гляньте, як це гарно. Друзі, предостатньо солі, пахне часником, гірчичка додала своєї пікантності. Якщо ще це м'яско, до цього м'яска додати чи хрону, чи гірчички, чи аджики, яка є в мене на каналі, то це буде взагалі бомбезно. І чудова альтернатива для сніданків, для вашої родини. Дуже бюджетно, буквально на 2 кілограми в мене пішло 300 гривень з копійками. Таких цін зараз на ковбасу немає. Тому подумайте, один раз приготуйте і їжте всією сім'єю цілий тиждень. Я дуже задоволена. Впевнена, що моїм рідним теж сподобається. І вас запрошую спробувати приготувати таку просту бюджетну смакоту. На все добре. Зустрінемося в новому відео. До побачення.